Фармадол. Забудь про головний біль.
Спочатку ми вирішуємо якусь справу відкласти, а вже потім вигадуємо причину, яка дозволяє нам це зробити. Це і називається прокрастинацією.
Ой, я дуже добре знаю, що таке прокрастинація, стикаюся з цим кожного дня, і кожна задача для мене, яку потрібно вирішити, яка є важливою, чи будь-яка справа, я її обов'язково відкладу.
Так сталося і з особистим блогом Світлани, який вона почала вести ще півтора роки тому.
В той час я любила більше створювати відео, сторіс, а не писати тексти. І от саме з текстами була проблема, я їх відкладала, прокрастинувала і таким самим втратила можливість вирости в той момент, збільшити кількість, кількість підписників і монетизувати свій блог.
Я займаюся музикою, я взагалі все <laughs> роблю в останній момент. Ну, дописую щось, переписую.
Я людина-прокрастинатор.
Чому?
Ну, бо так, бо класно. Сидиш в айфон тупиш, в Ютуб тупиш, там, я не знаю, на кухні щось миєш, а роботу не робиш. Потім такий, ну от зараз почну. Такий, ну от зараз точно почну. Ну і потім що, да, такі три дні, і те, що треба було місяць робити за три дні.
Своїм талантом прокрастинації хизується і двадцятирічний студент Микола зі своєю подругою, яких допустили до іспиту за годину до його початку.
Навіщо себе корити за те, що ти прокрастинуєш, якщо можна в останній момент все встигнути і все нормально буде? Це навпаки майстерність треба вміти, щоб е, з мінімальними зусиллями зробити те, що від тебе вимагають. Це не стресово взагалі.
А от для двадцятиоднорічної Альвіни написання диплому в останній момент ледь не коштувало їй власного здоров'я.
Написання за місяць е, було дуже стресовим для мене, е, тому що я компонувала це з роботою, з особистим життям. Якщо б я писала протягом року, то я писала б на лайті, я би ем, не нервувала би. Я думаю, що, мабуть, я б написала навіть краще.
Пані Олена теж раніше страждала від прокрастинації, але згодом знайшла власне рішення цієї проблеми.
Я писала список того, що я повинна була зробити на наступний день. І спочатку це був такий длінний-длінний список. І тоді я зрозуміла, що це неможливо. А коли я почала реальні ставити цілі, і я почала їх виконувати.
Якщо ти методично отримуєш задоволення від того, що робиш, якщо ти бачиш плоди своєї роботи, результати, яких ти досягаєш, то ти не будеш відкладати.
Про дієві методи боротьби з прокрастинацією і як відрізнити її від звичайної втоми, розповість нейродослідниця Наталія Кадя в студії «Сніданку».
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.